Знахідки в Єві, які я сьогодні знайшла. Товарів тут не так багато, але усі дуже-дуже цікаві. Саме перше я купила найпопулярніше зараз lip combo, яке називається Latte. Тут у нас Lifter Gloss. Я не впевнена, що мені підійде відтінок. Він такий, знаєте, більш теплий все-таки. Але Lifter Gloss я люблю, подивимось. Здається, це новенький товар із цієї серії. Lifter Liner, олівчик. Це нуль п'ять відтінок. Олівчик мені по відтінку дуже подобається, такий прям майо-майо. Подивимося на це як lip combo в наступному відео, але по окремості продукти годні. Ну і в принципі товар, за яким я сьогодні взагалі їхала в магазин. Знайшла я його не в Єві, а в Блиск магазин є. Це biobalance. Така якась непонятна для мене штука. Я навіть в своєму каналі в дівчат питала, чи хтось користувався. Виглядає просто, подивіться, дівчата. Взагалі пишуть, що це і праймер, і тон, і консилер. Його немає там відтінків якихось, нема можливості вибрати свій відтінок. Просто йде універсальна баночка. А, тут навіть немає як такого якогось запобіжника. Нічим не пахне. Така текстура суфле, знаєте, якась вона така інтересненька. Знаєте, дівчата, якщо так подивитися, то можна подумати, що відтінок не зовсім мій. Але я потім подивилася відгуки в Тіктоці. Ця історія дуже адаптовується під шкіру. Типу, це ж не тоналка, це щось, щось інше, ще й з вітаміном С. Ну, дивіться, як підлаштувалось. Тут взагалі немає жовтої плями. Хочу затестити цю штучку. Тому, думаю, завтра запилю вам новенький відос.